Сьогодні у Сумах завершився чемпіонат України з футзалу серед команд закладів вищої освіти. У матчі за п'яте-шосте місце команда Сумського державного університету поступила з рахунком 2-3 студентам Запорізького національного університету. У бронзовому поєдинку івано-франківці з коледжу фізвиховання з рахунком 4-1 перемогли киян з НПУ. Як завершився головний матч турніру, знає Олександр Качанов.
У фінальному матчі турніру зустрілись команди Сум та Харкова. Команді Сумського державного педагогічного університету протистояла команда Харківського національного університету. Ці команди вже зустрілись на цьому турнірі у груповому етапі. Тоді перемогу з рахунком 4-1 святкували сумчани. У першому таймі фінального матчу двічі відзначились харків'яни. На 6-й хвилині гол забив Сава Лутий, а на 17-й – Антон Маслянніков. В середині другого тайму Лутий оформив дубль і на табло стало 3-0 на користь харків'ян. Після цього команда Харківського національного університету забила ще двічі. На 33-й хвилині автогол на свій рахунок записав воротар сумчан Євген Балухта, а за хвилину п'ятий гол у ворота команди СДПУ забив Ярослав Зміївський. За 47 секунд до завершення матчу гол престижу мали можливість забити студенти Сумського вишу. Та Андрій Расторгуєв з 10-метрової позначки не зміг переграти воротаря ХНУ. У підсумку матч завершився 5-0 на користь Харківського національного університету імені Каразіна.
Но сегодня как бы они понимали, что соперник серьезный, и поэтому настроились и, в принципе, сыграли на ноль, чему я очень рад.
Сьогодні ми розуміли, що суперник серйозний, тому налаштовувались і, в принципі, зіграли на нуль, чому я радий. В принципі, не дали супернику ніяких шансів.
В принципе, не дали сопернику никаких шансов.
Мы играли с командой высшей лиги.
Ми грали з командою вищої ліги, 9 гравців у складі.
9 человек. Два раза подряд выиграть у команды высшей лиги.
Два рази поспіль виграти у команди вищої ліги ми намагались, але у нас не вийшло.
Ну, как говорится, мы попытались, не получилось.
Після фінального матчу наградили кращих гравців турніру, тренерів та команди призерів. Відзнаку кращого воротаря турніру отримав голкіпер команди СДПУ Євген Балухта.
Я считаю, что важнее, конечно, первое место, потому что это индивидуальная награда, и команда превыше всего.
Я вважаю, що важніше, звісно, було б перше місце. Це індивідуальна нагорода, а команда вище за все. Бронзу після цього отримала команда Івано-Франківського фахового коледжу. Сумські педагоги – срібло, а харків'яни везуть додому золото і представлятимуть Україну на європейському студентському турнірі.